Гарні, які гарні будянські тарілочки. По сто гривень одну продають, їх вісім штук. В гарному стані. Гарні.
Васильків Не почула? Васильків менші сто п'ятдесят, а то двісті одна.
Оця двісті гривень, а ці по п'ятдесят маленькі, да?
Ото двісті, а то маленька по, по сто п'ятдесят. А це п'ятдесят гривень, просто різьба по бутилочку.
Ні, ну дуже гарна, дивіться, хто ж робив.
Да, робота, робота гарна, ну так, на, на пару квіточок.
Да, п'ятдесят гривень дуже, дуже гарна.
На декорацію якусь.
Дуже гарна. Ой, а по чому ці ще чашки у вас? Оце одна і друга, да?
Не чую?
Кажу, чашки по чому ці?
двісті п'ятдесят, чотириста. А це по сто п'ятдесят.
двісті п'ятдесят, а ця чотириста. Ой, це ж блюдо гарне таке, да, величезне.
Так. Так. Старенький кам'яний гриб, по-моєму.
Угу. Ой, яке розмальоване. А скільки блюдо це коштує?
чотириста.
чотириста гривень. Такий ручний розпис, такі прям квіти-квіти.
Ви блогер, да?
Дуже. Да.
Отакий.
Ага, да, кам'яний брід гарний. Угу. Дуже красивий.
Голос узнала вас просто. <laughs> Мабуть, я підписана на вас.
<laughs> Дякую. Ой, ваза оця, дивіться, яка гарна. Київська. Така форма. Дуже красива теж ваза, гарна. Гарні у вас такі прям цілий магазин.
Це просто будинок продається. То ми, <laughs> то ми продаємо речі такі.
Продається, да. Ну, да. Гарні речі. Хай знайдуть, да, гарних, гарних нових хазяїнів.
Дякую. Дякую вам, пані.
Гарного дня, до побачення. Добрий день.
Добрий день.
Ну що, як ваш канал, як ваші знахідки?
Ну, потрошку. Шість чайних пар Довбиша. Це Васильков, сорок дев'ятий п'ятдесят перший рік, Бібік Михайло. Він один із самих найстаріших працівників. У нього навіть тро-, там сорокові є. Це те, що він не, не зрозумів. Ну, це, це ще на заводі робив, а він ще починав робити ще завод після війни навіть так жерех.
Угу.
І оце, оце, а, а як ви, а як ви, ви знаєте, що це вона тих років, да?
А у музей, у музеї є, і в каталог уже внесли.
В музеї, в музей. Угу. І скільки ця коштує?
Півтори тисячі.
Ну, така видно, що стара-стара, да.
Ну, я із куском вибитим за тисячу продав.
Угу. Угу. Да.
Оце таксу сьогодні львовську знайшов.
О, оця, да?
Да.
<laughs> Яка? Боже, який?
шістдесятий рік.
Як п'ятдесятий?
шістдесят. шістдесят.
шістдесятий?
Да.
І скільки ця такса?
Тисяча гривень.
Ой, такса.
Потім ось куманець знайшов Проторівський Васильков.
Угу. Ну, такса просто,
Дерево.
такса просто диво.
Там підписано п'ятдесятого года.
Такса дуже мила. Ця попільничка, Баранівська, п'ятдесяті роки. І от береш порцеляну в руки, вона інша, да? Ота, що, ну, ну, ну зовсім не така, як пізніше. Зразу видно, що воно таке старе. Ну, якась якість його краща, не знаю, якась вона така більш витончена.
Ну, там же глина інша була.
Японія. Може, цілий сервіс чи набір. Ось, бачите, що тут робиться? Тут можна рити і ритися, всі такі роблять. Бачите, які залежі?
Ну, які красиві шахи. Прям такі мозаїки. Як його закрити, щоб вони не розсипались. Ой, це ж підставка, дивіться, клеймо, яке підставка під гаряче з тріщиною, але чи таця, чи підставка. Видно, що старе-старе. Це що? <laughs> Тут наче риєшся, наче шукаєш скарби. Дивіться, які гарні. Боже, які вишукані. Блюдечка. Чехословаччина. Пусте.
Ой, довбуш. Там десь і такі чашечки я бачила, і блюдечка все. Цілий сервіз. Гарний розмальований. Не можу прочитати, що там написано. А що це за чайник такий? Ой, не, це чаєчка така. Краснодар чи що, не знаю. Ручна роз, ручний розпис, малюнок.
Поменяла денежки?
Величезний, красивий чайник. Ой, важкі такі. Гарні такі троянди красиві.
Да, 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 я еще покажу. Да, давай.
З хутром. Чеканка і хутро. Дивіться, цілий ящик. По дві гривні.
Ну, зазвичай такі вже виставляють, коли вже перебирають і самі старі, самі цінні вибирають. Але все одно так, кому хто, хто збирає, хто цікавиться, то цікаво.
Я ж кажу, тридцять беріть.
Дульовська яка парочка розписана, тисяча гривень коштує. Ой, яке блюдечко гарне. Красиве. Ой, яке цікаве скло. Таке наче просте, що то пляшки робили. А верх червоний. Трошечки з, з колом. Шкода, але таке незвичне дуже. Цікава річ. Старенька така.
Мої глядачі, оце ще одну покупочку свою показую вам з вчорашньої барахолки. Не втрималася, таки придбала оцю пляшечку. Ну от, зачепило мене. Трапляються такі пляшечки вручну зроблені, трапляються вони там з-під шампанського, ще якісь різні. Але ось саме ця мене зачепила, я не змогла пройти мимо. Вірніше, я пройшла, а тоді повернулась і таки е, придбала її. Ось цей малюнок, е, саме цей малюнок мені дуже подобається. Я розпитала ще господиню, звідки ця пляшечка, хто робив. Вона сказала, що колись, вже зараз помер, Царство Небесне, е, такий жив собі дядечко в Білій Церкві, і він сам дома вручну робив отакі е, красиві е, вироби. Е, каже, ми колись були в нього в гостях, побачили, похвалили, нам сподобалось, і, каже, він з того часу почав там просто дарував отакі свої витвори.
Ну, дуже приємно, дуже гарно. Тобто я собі планую, це пробочку я підібрала, планую там наливочку собі зберігати і користуватись цією пляшечкою. Я ж кажу, не змогла я її там залишити. Господиня казала, що продають дім, дітям, синам той старий посуд і ті речі не потрібні. Тут багато всього там вона винесла. І цю пляшку я забрала. Це вже друга частина відео. Першу вчора виклала. Дякую вам, мої любі, що були сьогодні зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, критикуйте. Мені завжди приємна ваша увага. Я завжди рада, якщо я когось можу трошечки потішити, розрадити, відволікти від нашої буденності. І Масік мені в цьому допомагає, так? Масік, розкажи, як у тебе справи? Як справи, моя кітюня? Як справи в тебе? Розкажи нам. Ти мій красунчик, мій красунчик, так. Мій красунчик. Що там? Там мама карасі купила, буде чистить, а Масік кругами ходить. Вже ж міриться допомагати. Дякуємо нашим мужнім Зе Се У, що боронять нас від того чорного лиха. Молимось за наших захисників, за нашу перемогу. Віримо, з нами Бог. Все буде Україна, мої любі. До наступних зустрічей.